Дякуємо за те, що турбуєтеся про церковну сім'ю.
Дякуємо за те, що навчаєте духовних істин не лише Слова Божого, а й свого життя.
Дякуємо за ваше щире та добре серце.
Дякуємо вам за те, що ви завжди з нами на зв'язку вдень і вночі.
Дякуємо за те, що ви дуже любите Бога і всіх нас в церкві.
Дякуємо за те, що заряджаєте нас позитивом та новими ідеями.
Дякуємо, що приймаєте наш біль в свої серця і витираєте сльози.
Дякуємо за увагу до молоді і повагу до старших.
Ми цінуємо вами більше, ніж можемо про це сказати.
Будьте міцні та сильні.
Ми любимо вас та молимося за вас.
Я дякую нашим пасторам за їхню щирість і жертовність. Так і надалі працювати. Тримаймо стрій.